Це бойове мистецтво вивчали і застосовували ніндзя та самураї. На перший погляд, джиу-джитсу – непоступливий і жорстокий бій, але у перекладі з японської джиу – мистецтво м'якості. В основі джиу – плавна техніка рухів, і все це виливається у видовищний поєдинок. Філософія бойового мистецтва – не йти на протистояння прямолінійно, поступитись натиску суперника, щоб потім перемогти. За легендою, лікар Сіробей Акаяма помітив, що гілки великих дерев під час бурі зламались, натомість гілки верби піддались стихії, але вціліли. За філософією джиу людина повинна укріплювати чотири стіни своєї фортеці: здоров'я, спілкування з іншими, знання і роботу, а ще духовність. Глибоке, наповнене смислом, традиціями та легендами японське бойове мистецтво популярне в Україні. На всесвітніх іграх бойових мистецтв наші бійці піднімались на п'єдестал. Лідер нашої команди – призер ігор Іван Настенко.